Ось ми порвали крабові палички. Тепер все зсипаємо. Тепер з майонезом робимо сіточку. Беремо, варимо курині яйця. Яйця курині потрібно потерти. І розсипаємо другий шар та розрівнюємо. Тепер висипаємо сюди сиру та розрівнюємо. Кожен шар покриваємо слоєм майонезу та півбаночки консервованої кукурузи. Заливаємо все це майонезом, сітку знову. В кінці посипаємо зеленою цибулею. Так, яскраво та розрівнюємо і беремо до холодильника, щоб він настоявся. Наш салат готовий. Смачного!